Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про операцію, яка називається тотальна лапароскопічна гістеректомія. Це досить поширена операція, яка полягає в тому, що за допомогою лапароскопії через невеличкі маленькі розрізи на животі видаляється матка. Безумовно, зараз дуже багато різних операцій і нехірургічних можливостей для того, щоб матку не видаляти. І якщо жінка хоче не видаляти матку, окрім ситуації, коли є онкологічне захворювання, можна зробити такі операції, є альтернативи. Але буває так, що от уже спробувало один метод лікування, інший метод лікування, або просто міома матки занадто велика, і було прийнято рішення все ж таки про видалення матки. Безумовно, якщо є можливість, серед всіх методів треба обирати той, що менш травматичний, більш косметичний, який має меншу тривалість відновлення. До таких методів відноситься тотальна лапароскопічна гістеректомія. За рахунок того, що не робиться розріз на животі, ви швидко відновлюєтесь і зазвичай більше ніж добу не треба перебувати в клініці. В цілому гістеректомію можна виконувати і через розріз на животі, і через піхву. Про це окрема інформація у нас на сайті та відео. А якщо говорити про тотальну лапароскопічну гістеректомію, вона передбачає видалення матки з шийкою матки повністю, і тільки залишаються варіації, що робити з так званими придатками. Це яєчник та маткова труба. Зазвичай, якщо ми матку видаляємо, ми видаляємо і маткову трубу, тому що маткова труба – це джерело потенційної інфекції і це одна із причин раку яєчника. Тому матку ми видаляємо з шийкою і з матковими трубами. Це найчастіший варіант. Можна робити ще і субтотальну гістеректомію, коли шийка матка залишається. Це також можна обговорити з хірургом, який буде робити вам операцію. І можна зробити тотальну лапароскопічну гістеректомію з придатками. Це ми робимо жінкам набагато старшої групи, або коли є дуже високий ризик раку, або при онкологічних захворюваннях. Тобто не часто ми видаляємо яєчники і тільки в окремих ситуаціях. Суть операції ви зрозуміли, тобто видаляється повністю матка, шийка. Відповідно, ніколи не буде менструацій. Я не думаю, що це погана новина для багатьох жінок, тому що інколи менструації вони ненормально проходять і є і причиною, чому така операція робиться. Не буде ніколи вагітності, але якщо у вас репродуктивний потенціал вже реалізовано, або ви не хочете вагітніти, то це також не проблема. Тобто не є проблема в гістеректомії, є проблема в тому, що інколи цю операцію пропонують як безальтернативну методику або тим жінкам, у яких є ще плани на репродуктивну функцію, чи вони психологічно просто не готові. Тому я хочу, щоб ви сприймали правильно це відео. Це відео про операцію, а не про те, що ми хочемо всім зробити от саме таку процедуру. Безумовно, є опції і інші. Перебування в клініці, я сказав, це зазвичай одна доба. Наркоз зазвичай робиться багатокомпонентний з інгаляційним компонентом, тобто ви дихаєте трошечки газиком спеціальним.
Ви спите, прокинулись, все, вже операція зроблена, все добре. Через 3-4 години ви вже встаєте і на наступну добу ви вже уходите. Тобто ми використовуємо технології Fast Track, що означає, що дуже швидко відбувається відновлення після таких ендоскопічних малоінвазивних операцій. Стосовно підготовки, зазвичай є перелік певних аналізів, який адаптується до конкретної кожної пацієнтки, враховуючи ваш вік, ваші супутні захворювання. Може коливатись цей перелік, тому після консультації ми надаємо зазвичай вже більш точну інформацію про це. Підготовка перед такими операціями не передбачає тривалого голодування або якихось очищень кишечника, тому що це не покращує результатів операції, це вже доведено було. Тому, якщо не планується операція на кишечнику, ми не готуємо, не робимо клізм і дозволяємо їсти спокійно до вечора перед операцією. Єдине, що бажано обмежити, це алкоголь бажано обмежити, не менше ніж 5-7 днів не вживати алкоголь перед операцією. Звісно, звичайно, взагалі не вживати алкоголь, там, не палити, не використовувати там наркотики і так далі. Це зрозуміло, що кожен лікар скаже вам. Інколи ми перед такими операціями призначаємо вагінальні свічки для того, щоб зменшити ризик запалення після операції в ділянці, отут буде, де всередині буде шов. Після операції в той же день встаєте, наступний день ви виписуєтесь. Зазвичай через тиждень можна працювати, якщо у вас офісна робота без великих навантажень. Якщо у вас є великі навантаження на роботі, то інколи до місяця бажано не давати навантажень. Статеве життя через місяць-півтора після операції. Приблизно такий алгоритм дій при такій операції. Звертайтесь, будемо раді допомогти вам і виконати цю операцію. І якщо ви не хочете видаляти матку, також розглянути інші альтернативи, навіть якщо вам сказали, що тільки матку видаляти. Часто буває можливість знайти все ж таки варіанти, як цього не робити. Ну а якщо робити, то також ми робимо і добре відносимось і до такої операції в тому числі. Будьте здорові та щасливі і до зустрічі!